Всім привіт, любі друзі! Сьогодні буду запікати гомілки. Запікати, правда, буду в аерогрілі, але ці гомілочки можна запекти і в духовці. Саме головне – маринад. І так, готуємо маринад. Перше, що я почну, звісно, з солі. Солі десь приблизно кину півтори чайні ложки на свої гомілочки. Прованські чи італійські трави, чайна ложечка. Щедра чайна ложка зверху сухого часничку. Паприка також щедра чайна ложечка. Чорний мелений перчик пів чайної ложечки і чайну ложечку кину меду. Тепер додаємо рідкі інгредієнти. Дуже любить курка кисломолочні продукти, це йогурт або сметана, або якась простокваша, чайна ложечка, можна навіть трошки більше, дві даже дам сметани. Чайна ложечка гірчиці та чайна ложечка кетчупу. Це все перемішуємо. Столову ложечку соєвого соусу. І останнє гарна щедра столова ложка олії. Все перемішали і заливаємо наші гомілочки. І руками просто перемащуємо. Відправляємо наші гомілки в аерогріль. Якщо ви на духові, в духовці, на пергаментний папір сто вісімдесят градусів, можна з конвекцією і хвилин десь до тридцяти. І так, включаємо аерогріль, нажимаю курка сто вісімдесят градусів і двадцять вісім хвилин у мене старт. І так, наш аерогріль виключився. Ух ти, які засмажені за счет медку. І викладаємо. Дивіться, які гарненькі пропечені, золотистою скоринкою. Все, як ми любимо. Наш аерогриль справився з задачею. Гомілки гарно-гарно запечені, дуже золотисті, навіть чересчур. Але можна було і свою програму виставляти. Я хочу вам надрізати, показати. Дивіться, які вони гарненькі пропечені. І так, смакуйте на здоров'я!